Вчора християни відзначили Вербну неділю або Вхід Господній в Єрусалим. Наша знімальна група теж відвідала храм. Детальніше моя колега Валерія Баранець.
Ми знаходимось в храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Сьогодні в православ'ї відзначають Вербну неділю. Цього дня Син Божий вирушив до міста Єрусалим, де його радісно зустрів народ. А на знак поваги дорогу перед Христом вистелили вербним гіллям.
Сьогодні Церква Христова святкує величне і радісне свято на честь входу Господнього в Єрусалим Вербна неділя. Велич цього свята полягає в тому, що Господь наш Ісус Христос, входячи до Єрусалима, Він перед тим утверджуючи всіх нас у вірі, входить в Єрусалим на страждання. Напередодні Спаситель звершив надзвичайне чудо, воскресив чотирьохденного Лазаря. І багато людей, які зійшлися в Єрусалим в цей день на свято, зустрічали Христа. Зустрічали Христа, бо одні хотіли побачити воскресшого Лазаря, інші хотіли побачити Христа і зустрічали Його як царя, зустрічали як Месію, як Спасителя. І ось Господь, проявляючи своє смирення, тому що входить в Єрусалим не для святкування, не для торжества, а входить для страждань. Для страждань, щоб викупити людину від гріха і смерті. І ось Спаситель сідає на осля, в'їжджає до Єрусалиму, і його зустрічають люди, зустрічають і дорослі, і діти, і вигукують такі слова: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Сьогодні, як ми бачимо, безліч людей приходить до храмів, несуть в руках вербу, яка є символом життя, символом нашої перемоги. Ми сьогодні молимося особливо в цей непростий день. В час великих випробувань, час війни ми молимося за наших людей, за наших українців. Ми молимося по-особливому за наших захисників і захисниць, які сьогодні в цей святковий день захищають всіх нас. Просимо у Бога допомоги.
Надзвичайно багато людей сьогодні в храмі. Стільки парафіян прийшли на службу, щоб освятити гілочки верби – символ Воскресіння Господнього. Всі, хто освятив вербу, зберігатимуть її в оселі, адже за народними традиціями вона захищає дім від недуг і хвороб. Ми ж віримо, що захистимо Україну від негараздів.
Хочу всіх привітати зі святом, з нашим світлою вербою, всю Україну, все наше місто. Хочу дуже подякувати нашим військовим. У мене син військовий, пройшов все це. Дай Бог їм здоров'я. Ми всі за них молимося. І в це таке свято хочеться дуже їм вклонитися в ноги, подякувати за наш спокій.
Молимось завжди зараз про мир і перемогу. Свято прекрасне було, є і залишиться назавжди. Привикла так з дитинства, мама, тато ходили до церкви завжди, вербу святили. Передалось мені, зараз передаю дітям, онукам. Такий час.
Для мене сьогоднішнє свято – це ніби приєднатися до великого такого очищення на нашій землі і, звичайно ж, приєднатися до однієї молитви про мир на нашій Україні. Всі люди сьогоднішнього ранку приходять до церкви, прохають Бога про одне єдине – про спасіння для нашої землі. І, звичайно, хочемо всі разом попрохати Всевишнього про таку милість для нашої землі. І коли, як не вербну неділю.
Люди завітали до храму з вірою в перемогу. Всі присутні тут помолились про здоров'я наших захисників, а також мир в Україні, про перемогу життя над смертю. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.